Вітаю! Мене звуть Василь Поп-Стасів, юридична фірма «Батуринець та партнери». Велика кількість українців заробляє на життя за кордоном. Іншими словами, їздить на заробітки. Це і не дивно, на багатому заході платять більше, та ще й у твердій валюті. Це ще одна із причин, чому у ці скрутні для України часи IT-сфера продовжує процвітати. Люди ми не дурні і працювати вміємо. А оскільки голова на плечах є, а за плечима університет, а може й не один, то вигідніше працювати головою. Особливо, якщо є можливість жити за українськими цінами, а заробляти як за кордоном. Однак вашого портфоліо не завжди буває достатньо, щоб прийняти рішення чи укладати з вами контракт. Інколи західні замовники вимагають підтвердження вашої кваліфікації, іншими словами, вашого диплому. Також визнання вашого диплому необхідне і просто для вступу у навчальний заклад іншої країни. Особливо це питання гостро стоїть для тих, хто все-таки наважився переїхати в іншу країну в пошуках кращої долі. Тому сьогодні поговоримо про таке болюче питання, як визнання дипломів. Багато хто вважає, що проблему визнання дипломів можна вирішити, отримавши так званий диплом європейського зразка, тобто закінчивши вуз в Європі. Однак це не так. Навіть в самому Євросоюзі відсутні єдині правила визнання дипломів, і кожна країна веде свою власну освітню політику. Для того, щоб вирішити цю проблему, було створено веб-сайт за ініціативою Єврокомісії, Ради Європи та ЮНЕСКО. Цей сайт примітний тим, що на ньому присутня інформація не тільки про країни-члени Євросоюзу, а й про всі країни Ради Європи. Тобто там ви або ваш роботодавець легко знайдете інформацію про Україну та її вищу освіту англійською мовою. Також варто пам'ятати, що існує поділ на професії, які регулюються і які не регулюються законодавством. Відповідно, якщо ваша професія регулюється законодавством, то для заняття професійною діяльністю в іншій країні необхідне визнання диплому, тобто підтвердження вашої кваліфікації є обов'язковим. За практику без належної кваліфікації може загрожувати не тільки штраф, але й кримінальне покарання. Щодо наших улюблених програмістів, то, як правило, їхня професія називається досить широко – спеціаліст з інформаційних технологій. Тут є хороші новини. Ця професія відноситься до тих, що не регулюються. Тобто ви можете пройти підтвердження вашого диплому, проте це не є обов'язковим. Однак головне правило залишається. Кожна країна самостійно визначає, як вона визнає ваш диплом. Інколи для цього достатньо завіреного перекладу, а інколи потрібно проходити спеціальну процедуру і навіть складати іспити. Проте ми все одно радимо наперед ознайомитись із законодавчим регулюванням щодо вашої професії та процедури визнання диплому перед тим, як відправлятися в далеку подорож. Немає нічого гіршого, коли людина змушена займатися не своєю улюбленою справою. Плідної і приємної вам праці! З вами був Василь Поп-Стасів. До нових відео.